Нектар життя складається з малесеньких пазликів, які створюють наш світ та роблять нас щасливими. Прислухайтесь. Нектар життя – це музика. Вона у відлунні дзвіночків, в задимленому повітрі старої колиби, де під самим дахом розвіває буць, у швидкій мелодії струмків та рік, у пісні вітру на найвищих вершинах або у його прогулянках могутніми віадуками, у заворожуючій мелодії потріскування вогню. Нектар життя – це бігати лісовими стежками навипередки із весняним вітром. Це насолоджуватися дарами природи, милуватися кольорами та пахощами її квітів, радіти кожному дню і цінувати кожен прожитий день під мирним небом нашої незламної України.